5 геніальних способів, як обмежили ігровий світ. У кожного, хто грає в відеоігри, виникало колись бажання вирушити далі за межі гри, подивитись, що там приховано за картою. Зазвичай, якщо розробник халтурить, то ми лише впиралися в невидиму стіну або з'являвся таймер з текстом «Повернись назад». В цьому відео ви побачите креатив розробників і запевняю, буде багато цікавих і нестандартних рішень. Far Cry 6. В грі по сюжету ви маєте очолити опір проти диктатора, але якщо вам впадло, то можете сідати, наприклад, в човен і плисти собі подалі. Вас нічого не зупинить. Це відкриває секретну кінцівку гри, де продемонструють, що ви в безпеці і насолоджуєтесь життям, паралельно слухаючи радіо, де ви почуєте, що ваш ворог переміг і повстання зупинено. Губка Боб квадратні штани. Тут підійшли з гумором та з повагою до мультсеріалу. Наприклад, Губка Боб може втопитись в воді, воді, яка в воді. А якщо ви опинитесь в неігровій зоні, то з'явиться рука, яка вас поверне назад. В грі Journey вся карта в нас це пустеля. Через це в гравців є хибне уявлення, що мапа величезна і можна йти куди забажаєш. Але якщо гравець вирішить йти до країв карти, то на персонажа почне дмухати повітря, поступово посилюючись. А при максимальному приближенні до меж карти вітер почне нас здувати. В грі Family Guy коридорна гра з маленькими локаціями, де зазвичай межі карти обмежуються авто або певними спорудами. А тут за межі карти відповідає мім. І можна почути незадоволення Пітера від цього.
Damn these mimes and their invisible walls!
Sea of Thieves. В цій грі ви в ролі пірата маєте свій корабель, на якому будете борознити безмежні краєвиди океану. Ага, безмежні. Те, що придумали розраби, непогано так налякало гравців, які, може, задрімали і не дивились, що пливуть за межі карти. Поступово вода буде червоніти. Небо теж почне темніти. Ваш корабель буде руйнуватись. Ви, звичайно, можете спробувати його врятувати, але все буде марно. І через певний час ви потонете з вашим кораблем. А на цьому все. Лайки, коменти покажуть, що це відео вам зайшло і, можливо, буде друга частина. Тому підписуйся.